Друзі, мої вітання. Я бачу, вам зайшла темка з пічками. Зараз я покажу вам іще один дуже гарний е, варіант. Так що приготуйтесь, дивіться. Ось збоку вона виглядає ось так. Вона стоїть у куту. Бачите, якби е, ось це ось е, з іншої кімнати. Тут була перегородка і це груба сама. Тут йде димар і якби в грубку виходить в інші дві кімнати. Так, у нас тут є духовка, є дві варочні типа поверхні таких з кольцями, є спереді дверцята і є піддувайло. Ось так ось. Вона не обштукатурена, нічим не зроблена. Це просто червоний, червона цегла, яка покладена на пісок з глиною. Кому цікаво, я можу написати пропорції роствору, на який кладеться пічка, тому що на цемент її класти не, ну, нельзя, не, неможливо її покласти, бо вона вся розсипеться. Ось тут на даний момент потрібно було поставити дверки, але я задув пінкою, і воно не вигорає, все чудово працює. Але далі потім я поставлю сюди ось такі ось дверцята, вон як наверху, для ревізії, щоб можна було почистити там. Духовка дуже е, круто тут виглядає і вона дуже дає багато тепла. Е, ось так ось. Все це пофарбоване в ось такий колір сірий, темний-темний сірий, він як молоткова така краска. Ось, коли вона не працює, ми її закриваємо ось так ось. О. І ось такий у нас вид. У нас стиль лофт, і вона якраз ця пічечка чітко сюди вписалась. Дивіться, ще один е, плюс. Це те, що я так, коли розпалюю, ми туди кидаємо зараз всі бумаги, все, а потім підпалюємо і воно згорає. Дивіться, е, у мене немає колосняків. Все працює без колосняків. Е, і я вам скажу, до речі, це дуже економно і дуже-дуже тепло, без колосняків. Не потрібно постійно туди підкидувати щось або заглядувати, щоб воно не потухло, не пригоріло, не просипалось. Я загружаю, і воно горить у мене без перестану практично до самого ранку. Ось цей шибер, це прямоток. Перед тим, як розпалювати, я його відкриваю, а потім прикриваю, залишаю трішечки, щоб, ну, вдруг мало лі, через грубку, коли буде слаба вдруг тяга, то щоб йшло прямотоком.
Ось в цій кімнаті тут грубка йде, десь на вісімдесят сантиметрів, і з іншої кімнати так само виходить. І я вам скажу, до речі, тут дуже-дуже тепло. Ось так ось. Ось така пічечка. До речі, не захотів я її нічим обкладати. Залишив червону цеглу і вскрив її три, десь два або три рази ґрунтовкою, дебелим концентратом. І все, і вона дуже чудово не сипеться, мусор, ну оце, як його, глина, ось цей раствор, він не сипеться. Ось. Я кирпич, оцю цеглу почистив від глини і вскрив її ґрунтовкою, вона якби під лаком виходить. Ось так ось вона виглядає.